Валдайський текст Путіна – це розширена версія тези «В усьому винен Захід». Всю відповідальність за те, що відбувається в світі і, звісно, в Україні, Путін перекладає на нього. При цьому він не вважає Росію ворогом Заходу. Згадаймо, що в голові у Путіна Путін дорівнює Росія. Так от Путін Росія за правилами Заходу жити не хоче. Путін Росія пише свої правила і до останнього боротиметься за своє існування. Попереду Путін пророкує найнебезпечніше десятиріччя з часів Другої світової. Адже Росія запускає механізм створення великих просторів країн-сусідів, які доповнюють одна одну. І такі великі простори є основою того, що Путін називає багатополярним світоустроєм. І це той альтернативний світоустрій, той порядок і правила, які Путін і Сі Цзіньпін вирішили запропонувати так званому однополярному світові. До речі, на Росії навіть створили вже код Кремля з образами майбутнього Росії, цінностями та правилами життя на експорт. Презентували після Валдая. Кремль вважає, що європейське суспільство занадто індивідуалістичне. Якось дивно для некрократів ставити людину та її життя в центр системи цінностей. А от у росіян основна цінність – сім'я плюс сім'я з друзями. Їхня ціннісна домінанта – народ Р Ф – це сім'я сімей. Щось нагадують ці образи. Сім'я, ячейка общества, і все кругом колхозне, все кругом моє. До слова, в Китаї особистості, як і її прав і свобод, також взагалі не існує. Людина, життя людини не є чимось пріоритетним. Сім'я сімей понад усе. Тільки от питання, чия це сім'я в центрі системи, яку обслуговує решта ячейок общества? Неважко здогадатись. Що ще такого нового сказав Путін на Валдаї?
Перш за все, хотілося б сказати, що таке Валдай. Валдай – це такий російський міжнародний дискусійний клуб, який є одним з так називаємих синк-танків, тобто фабрик думок, на яких формується світогляд бачення майбутнього, місце і роль Російської Федерації, місце і ролі там інших країн світу в політичних, економічних, соціальних та інших процесах в майбутньому. Проводиться засідання даного дискусійного клубу щорічно. В ньому обов'язково приймає участь президент Російської Федерації і досить солідне представництво з тих країн, які приїжджають на цей Валдайський форум. Зокрема, в цьому році було сто одинадцять депутатів, чотирнадцять різних країн. Що для нас цікаво, в цьому році ну, були представники з Індії, були представники з Китаю.
Тобто це ядерні держави, від яких також залежить, що і як буде розвиватися, як буде розвиватися ситуація стосовно України. Що нового сказав Путін? Він повторив свої старі тези про те, що Захід прагне створити однополярний світ, в якому він буде повністю гегемоном над іншими країнами, про нову політику, нову реалізацію політики колоніалізму, такий неоколоніалізм, який полягає в уніфікації підходів до культури, до системи цінностей, до валюти, до організації економіки і до ролі тієї чи іншої країни в світі, яка чітко буде визначатися імперією зла, колективним Заходом. Далі, що нового він сказав? Він сказав, що Росія на сьогоднішній день прагне створити такі майданчики багатонаціональні, вільні від будь-якої ідеології, там, де кожна країна може там знайти компроміс щодо цінностей, щодо поглядів, щодо економіки, щодо відносин одна з одною і не буде залежати від впливу цих центрів сили, цих полюсів. Також він, ну, вчергове підкреслив роль України на цьому Валдайському форумі. При відповіді на питання він чітко сказав, що Україна не є самостійним суб'єктом, що це реалізація колективної волі Заходу і реалізація антиросійської політики. Знову ж таки, все це було прив'язано до історичних, до історичного минулого, викривленого російською пропагандою і власними думками Путіна, і вплетено в ту систему майбутнього світового устрою, які вони обговорювали безпосередньо на Валдаї.
І ще цікаве з Валдаю. На думку Путіна, те, що відбувається між Росією та Україною, можна назвати громадянською війною.
В основе своей русские, украинцы – это, по сути, один народ. Здесь это исторический факт.
У нас же тогда гражданская война получается, части собственного народа.
Ну, отчасти, да, но э, мы оказались в разных государствах, к сожалению, в силу целого, целого ряда причин.
Отже, Путін визнав, що іде війна, і навізуалізував собі громадянську війну на Росії. Сон, як то кажуть, в руку. Також Путіна бентежить світовий тренд на Cancel Russian Culture – тренд на скасування російської культури і відмову від російського.
Как они говорят, отменить. Ну, давайте вдумаемся хотя бы в значение этого слова. Даже в самый разгар холодной войны, на пике противостояния систем, идеологии и военного соперничества никому даже и в голову не приходило отрицать само существование культуры, искусства, науки других народов своих оппонентов. В голову даже никому не приходило. А сейчас что происходит? До сжигания книг в свое время дошли нацисты. А теперь до запретов Достоевского и Чайковского скатились западные родители либерализма и прогресса.
Так называемая культура отмены, а на самом деле, мы уже об этом много раз говорили, настоящая отмена культуры э, выкашивает все живое и творческое.
Цікаво, а як мають реагувати притомні люди на заяву типу тієї, що зробив директор Ермітажу Михайло Піотровський, про те, що усі вони мілітаристи та імперці, і війна – це самоствердження їхньої нації. І що до початку так званої спецоперації в Україні виставки російських музеїв були по всьому світу, і це була російська ІПСО, яка багатьом не подобається, але вони наступають і нікому не дадуть завадити їхньому наступу. Після таких погроз, їхньої реалізації та визнання в публічному просторі це цілком закономірний процес, коли культура, яка хоче впливати і поглинати інші культури, ідентифікується як ворожа і небезпечна, і відкидається людством як загроза для існування. Решта тез Валдаю – це повторення всього того, що звучить давно і настільки набридло самому Путіну, що в нього вже язик заплітається все це повторювати.
Есть либеральная глобализация, если, э, если либеральная глобализация
Що ж, будемо і далі слідкувати за риторикою Путіна, яка буде неодмінно змінюватись, адже основними ньюсмейкерами та творцями наративів сьогодні є Збройні сили України, які говорять з росіянами єдиною зрозумілою для них мовою.